Grain Ukraine – це місце і подія, про яку можна сказати, що це маст-візит українського аграрного ринку. Якщо ви хочете дізнатись, що відбувається на зерновому олійному ринку, ви маєте бути присутні на Grain Ukraine. Рік від року подія зростає і стає не просто більшою, а стає глибшою, кращою. І на сьогоднішній день це, можна сказати, одна з найбільших зернових подій в Україні. Причому Grain Ukraine залишається міжнародною зерновою конференцією, на яку навіть під час війни приїжджають іноземні учасники і виступають іноземні спікери. І ми дуже пишаємося тим, що в Європі, і не тільки в Європі, Grain Ukraine відома як подія, яка збирає найкращі, наймаржинальніші зернові і олійні бізнеси. Отже, до зустрічі на Grain Ukraine двадцять двадцять шість.